Коли ми з вами гортаємо стрічку в інстаграмі, дивимося відеоролик, чуємо звуковий супровід, нашу увагу привертає лише чистий звук, чисте та красиве відео, бажано в HD якості та яскраво та чітко промальоване графічне зображення. Ми з вами стали вимогливими щодо якісного контенту. При роботі за комп'ютером, не маючи навичок програмування, ми можемо спокійно працювати з графічним зображенням, створювати відеоконтент, мікшувати звук, займатися мультиплікацією або інфографікою. А чи замислювались ви про те, що дозволяє нам користуватися недвійковими кодами, не писати команди в командному рядку, щоб відкрити документ або запустити програмне забезпечення, а лише натиснути кілька кнопок на клавіатурі або зробити кілька кліків мишкою? Звичайно, це технологія мультимедіа. Мультимедійні технології – це сукупність сучасних засобів аудіо, теле, візуальних та віртуальних комунікацій, що використовуються у процесі організації, планування та управління різних видів діяльності. Іншими словами, мультимедійні технології дозволяють використовувати одночасно різні способи подання інформації – числа, текст, графіку, анімацію, відео та звук. Перші мультфільми, які було показано глядачеві на великому екрані, було промальовано вручну. Уявіть, яка титанічна праця була потрібна, щоб намалювати 15-хвилинний мультфільм з усіма рухами та бажано плавними переходами, щоб глядачеві було комфортно дивитися цю картину. Але з розвитком комп'ютерної технології, з розвитком технології мультимедіа у мультиплікації та кіноіндустрії настала нова епоха – епоха комп'ютерної графіки. І першим повнометражним 3D-мультфільмом, повністю створеним на комп'ютері, став анімаційний фільм «Історія іграшок», що вийшов 1995 року у компанії Pixar. Це перший анімаційний фільм, повністю створений на комп'ютері, який довів усьому світові спроможність цієї технології. Адже жодного кадру не було намальовано вручну. Це також допомогло студії Pixar розпочати своє творче сходження. Після цього екрани заповнилися 3D-мультфільмами «Льодовиковий період», «Шрек» та багато інших. Почалася нова епоха у розвитку мультиплікації. Але насправді технологія мультимедіа необхідна не тільки при створенні мультфільмів або при розробці спецефектів у художніх фільмах. Її можливості безмежні. Це віртуальні екскурсії. Зараз ми маємо можливість подорожувати по всьому світу, не виходячи з дому. І все це завдяки технології мультимедіа та поширенню мережі інтернет.
Це електронна освіта, електронні підручники, додатки до підручників, віртуальні лабораторії, хімічні та фізичні, що дозволяють нам з вами не влаштовувати в домашніх умовах досліди, небезпечні для життя та майна, а побачити, як можуть повести себе ті чи інші реактиви, особливо з хімії, в умовах віртуальної реальності. Це комп'ютерні ігри, які без розвитку технології мультимедіа були б такими, як був Маріо свого часу. Це 3D-моделювання, яке дозволяє створити прототип будь-якого об'єкта в об'ємному форматі за заздалегідь розробленим кресленням або ескізом. Ця технологія застосовується в рекламній промисловості, в архітектурі, у будівництві. Замість того, щоб створювати фізичний макет якоїсь будівлі, можна розробити її 3D-макет і подивитися, яким чином вона поводитиметься в різних умовах. Можна навіть скласти 3D-макет своєї квартири та працювати над її інтер'єром. У медицині при хірургічному втручанні все частіше використовують тривимірну графіку, щоб наочно продемонструвати пацієнтові, як проходитиме процедура і яким буде результат. Це доповнена дійсність. Коли до нашої звичайної реальності додаються віртуальні об'єкти, які стають частиною нової реальності, їх можна бачити поки що лише через спеціальні пристрої. Об'єктами доповненої реальності можуть бути тварини, транспорт, явища, все те, що міститься у нашому реальному житті. Припустимо, я хочу побачити в себе вдома якусь тварину, наприклад, снігового барса. Запускаємо цю тварину на телефоні та проєктуємо на підлогу, і через деякий час перед нами стоятиме справжній віртуальний барс. Сніговий барс у доповненій реальності рухатиметься, може видавати звуки, але спостерігати таке можна лише через телефон із доповненою реальністю. Інші люди цього снігового барса не бачитимуть. У доповненій реальності можна також показувати інтер'єр будь-якої кімнати, можна побудувати цілий музей з усіма картинами всередині. Тоді вам не потрібно буде їхати кудись, можете відразу переміститися у віртуальний музей. Наприклад, ви можете бачити кімнату художника Ван Гога. Ви потрапляєте в доповнену реальність прямо через віртуальні двері, які знаходяться у вас вдома. Онлайн-мультимедіа все більшою мірою дозволяють людям проводити різні маніпуляції, не маючи специфічних знань. Наприклад, щоб викласти відео у мережу, користувач не потребує знань з редагування відео, кодування та стиснення інформації, знань з пристрою веб-сервісів.
Користувач просто вибирає локальний файл, і тисячі інших користувачів відеосервісу мають можливість переглянути новий відеоролик. Все це призводить до появи феномена «людина-телевежа», коли людина не тільки може зняти будь-яку подію, але й миттєво поділитися нею з усім світом. Мультимедійні технології все щільніше входять у всі сфери нашого життя, але ми повинні стежити за тим, щоб вони доповнювали, а не замінювали живе спілкування один з одним, реальні відвідування театрів, музеїв, виставок, щиру, хай і невмілу гру на музичних інструментах, справжні, а не віртуальні заняття спортом, малювання своїх ні на що не схожих художніх картин. Мультимедійні технології – це насамперед зручність, функціональність, ефективність та безпека.